Усім доброго, гарного, мирного дня! Мене звати Аліна Гудзенко, і сьогодні ми поговоримо про незламність. Незламність – це дещо більше, ніж просто здатність зносити нестерпне. Це те, без чого нам важко подолати стрес. Це те, з чим ми можемо гоїти душевні рани та просто жити. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наше життя розділилося на до та після. Цією датою ми всім показали, що означає незламність українського народу. Ми показали, що таке згуртованість людей та те, що нашу батьківщину ніколи ніхто не зможе перемогти та здолати. Я досить часто запитую себе, а що буде потім? Що буде, коли закінчиться війна? Наш народ буде таким же згуртованим, чи, можливо, все стане на свої місця, як було колись? Невже люди знову будуть ділити нашу неньку Україну на дві половини – схід та захід? Я хочу, щоб наша країна жила як одна велика сім'я. Ми – українці, ми одного роду, створені для щастя, праці, життя, миру. Але чому? Після стількох років, після багатьох війн у минулому та кровопролиття ми знову стикаємося з цим. В нашій державі знову стоять руїни, знову розвалені міста, смерті, сльози. Сльози матерів, які втратили своїх дітей. Сльози тих, хто втратив рідних та близьких. Після перемоги почнеться нове життя, але життя загиблих це не поверне. В народі кажуть, що час лікує, тому ми маємо триматися, ми маємо бути незламними. Ми повинні дбати про наших захисників, особливо про тих, які зараз мають важкі поранення. Потрібно всіма силами допомагати їм. Родина, друзі, побратими, міцна підтримка у важкий час. Кожен з нас сьогодні волонтер, адже наша допомога важлива для всіх, хто боронить нашу домівку від російської орди. Я розповім про знайомих мені людей, які наближають нашу перемогу кожного дня, кожної миті.
Мій хрещений, який зараз всіма силами бореться за мир, сім'я, яка чекає його вдома. Я можу сказати, що він найсміливіший, найдужчий та найкращий чоловік в моєму житті. З народження він піклується про мене та прагне зробити мене найщасливішою дівчиною в світі. На даний момент хрещений дуже далеко від сім'ї, але я знаю, що він поруч, він завжди буде з нами. Мій маленький племінник, моя найкраща тітка, яка стала мені подругою за короткий час, моя сім'я, яка щодня згадує про нього та допомагає. Поруч з ним я відчуваю щастя, тепло, любов. Я згадую кожен момент, який проводила із найріднішою людиною. Як же багато цих моментів, всі вони такі важливі та цінні. До цього часу я залишаюся для нього його маленькою кнопочкою, яку він любить і готовий на все заради неї. Я дуже вдячна батькам, що саме він є моїм хрещеним татом. Я дуже хвилююся і хочу, щоб все було добре. І я вірю в те, що мій хрещений повернеться до сім'ї найближчим часом. Наш захисник, наше все, мій всесвіт. Викладачі та випускники мого вищого професійного училища номер двадцять п'ять активно займаються волонтерською діяльністю та захищають Україну на полі бою. Також у нашому закладі облаштована стіна героїв. Сьогодні Бог народжується там, де захист. Це життя, а не робота. Випускників, які боронять суверенітет, мир та спокій нашої держави. Кожен з нас – частина нашого народу. Кожен з нас – один великий та міцний механізм, який працює задля однієї мети – перемогти та миру. Ось це, на мою думку, і є незламність українського народу. Ми, учні, в свою чергу, маємо навчатися, щоб після нашої перемоги відбудувати те, що зруйнувала Росія, та зробити все, щоб наша держава стала найкращою. Слава Україні! Героям слава!